Так. А вночі у нас заморозок. Бачите, відтає. Ну, на траві теж іній, пришерхла трава. Ну, зараз світанок. Бачите, забор сусіда падає. Так. Ось так. Але все буде добре. Вон капки позамерзали. Це вже із середини запотіло. Воно все стікає. І так. Так, добрий день. Пару слів про сонячну воскотопку. От сьогодні п'ятнадцять градусів у день у тіні. Але тим не менш, бачите, сонячна воскотопка працює. Ну, я не вважаю, що воск повністю витопився, бо бачите, як він топиться. Він наполовину застигає. Ну, якби було жарко у воскотопці, так воно б там усе плавало. А так воно нагрівається тільки межа плавління воску. Я не думав, що воно гарно щільник витопився. Стільник, вірніше. Ну, вон там багато ще воску біля отворів. Але тим не менш витопився. Це зауважте, всього лише п'ятнадцять градусів тепла у тіні. А воскотопка працює. Звісно, що ефективність її би ще була вища, якби не було б хмар. І це всього лише одне скло. Ніякої рами немає. Воскотопка моєї конструкції. Утеплення тільки з боків і зверху, знизу ніякого утеплення нема. Тут щілина. Як виявляється, знизу нічого не потрібно, ніякого утеплення. Так, мені власне цікаво, скільки змогло натопитися воску при плюс п'ятнадцять у тіні.
Ну, от так. Ну, я так розумію, що якась частина залишилась отут. Щось залишилось отут, бо спеки немає. Так, от нехай трошки вода обсохне. Ну, зараз яблуня у нас цвіте. Вон, бачите, трошки не повністю виплавилось. Є залипання. У минулий раз, когда, у минулий раз, коли я забирав, ніякого залипання не було. Вон. Тобто температури не було достатньо. Плюс п'ятнадцять це маловато. Але тим не менш хочу перевірити. Ну, а скільки суш буде ще раз перетаплюватись, так мені, власне кажучи, байдуже, чи є там залипання, чи ні. Так, це в мене витоплювалась заводська вощина була тут. А тут в мене вже своя. І я хочу побачити, скільки воно зі своєї буде. Води треба буде додати, бо вода випаровується. Так, зараз я схожу за вагами електронними своїми. Ой. Так, давайте глянемо, що у нас тут накапало. Так, нуль, сто сорок грамів, сто тридцять дев'ять. Ну, доволі непогано. Будемо вважати, що сто сорок грамів, тим паче там щось ще залишилось. Якийсь грам. Доволі непогано. Вчора було менше, тим не менше. сто сорок поділити на чотири, матимемо тридцять, тридцять п'ять грамів.
З напіврамки з такої. Ну, п'ятнадцять градусів тепла у тіні воскотопка робить, тим не менше. Ну, дивіться далі, третю частину, скільки в мене перетопиться з цих. Якщо у цих йде вощина десь тридцять п'ять грамів, а тут буде вощина йти десь сорок грамів. Бо своя товста, більш товста, ну сорок-сорок п'ять навіть. Бо є дуже товста, ну як виплавиться. Все, до побачення.